Зараз підемо в галерею дивитись, що там всередині, і потім підемо трошки далі, ще погуляємо містом.
Ця галерея, яку ви зараз бачите на екрані, має назву Галерея Вітторіо Еммануелі II. Це історичний пасаж у Мілані, розташований поряд із собором Дуомо. Відкрита вона була у 1877 році, і вона є однією з найстаріших торгових галерей взагалі всієї Європи. Це архітектурний шедевр в стилі неоренесанс, вражає своїм скляним куполом, мозаїчними підлогами та дуже вишуканим декором. І галерея відома як вітальня Мілана, є домівкою для всіх люксових брендів, таких як Prada, Gucci, Louis Vuitton або Versace. Тож ми це все трошки подивились і вийшли далі. Побачили там ще музиканта, який створював дуже гарний настрій для всіх навколо.
Дуже подобається, коли творчі люди співають на вулицях чи грають музику, як оцей італієць. Це завжди, коли ти гуляєш, відкриваєш якісь міста, додає певного настрою та відчуттів. Це приємно і це запам'ятовується на все життя. Тож я завжди залишаю якісь гроші в знак вдячності від душі, так би мовити. І вам раджу це робити, щоб підтримати творчих людей, ну і бути щедрою людиною, тому що, як кажуть, щедрість — це причина багатства.